Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці, в день нашого державного свята захисника України і до утворення Української повстанської армії, вашій увазі радіожурнал з пам'яттю про незабутнє. Перед мікрофоном працівники бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Оксана Котик та Ольга Ожипко.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, за платою нам розкіш боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Українська повстанська армія була створена чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року за рішенням політичного проводу ОУН для захисту мирного населення України від знущань німецької окупаційної влади. Жорстокі та антилюдські політичні системи комуністичних та фашистських загарбників сприяли державницьким та патріотичним почуттям мирного населення, котре масово вливалося в ряди УПА. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році УПА нараховувала близько півмільйона осіб. Саме УПА врятувала населення Західної України від масового терору і повного знищення комуністичним режимом, очолюваним Сталіним. Добре організована УПА вела успішну, але кровопролитну війну із комуністичними загарбниками. УПА тісно співдіяла з підпільною організованою мережею ОУН, отримуючи від них необхідну інформацію.
Все керівництво Української повстанської армії було високорелігійним і велику увагу приділяло захисту церкви на західноукраїнських землях від безбожного комуністичного режиму. Українська повстанська армія вела Христову війну в ім'я віри, правди, справедливості з диявольським більшовизмом, котрий потопив в крові тисячі священнослужителів, мільйони вірних християн. Самовіддана боротьба воїнів Української повстанської армії надовго залишилася в пам'яті народу і сприяла остаточному розвалу соціалізму, краху комуністичних і соціалістичних ідей у світі.
Ставлення до історії Української повстанської армії в українському суспільстві впродовж років незалежності коливається між позитивним – борці за незалежність і протилежним – німецькі колаборанти. Сама оцінка часто опирається на пропагандистські штампи обох сторін. Питання про офіційне визнання Української повстанської армії воюючою стороною у Другій світовій війні та пов'язане з цим питання надання ветеранам УПА пільг на державному рівні досі залишаються невирішеними. Але з дві тисячі п'ятого року в Україні офіційно святкується річниця створення Української повстанської армії чотирнадцятого жовтня, яке припадає на свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва.
О Україно, страднице свята, на шрамі шрам, на рані рана, лиш ти моя надія і мета, що сяє зорею веснянок. Крізь вічність і ясних зір, і свіча до тихих вод, в усій земній красі та зболеній печалі світить нам материнський образ нашої неньки України. Багато поколінь пішло на страждання, муки, смерть, щоб засвітилася зірка вільної, незалежної, суверенної держави нашої, яка з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існує, поволі встає на ноги, розправляє крила, займає належне їй місце серед світових держав. Сьогодні, маючи свою державу, ми повинні пам'ятати, що для того, щоб синьо-жовтий державний прапор України вільно тріпотів над державними установами і закладами та вирізняв український народ серед інших, поклали свої голови мільйони українців. І найбільша заслуга в цьому тих, хто поліг за неї в середині минулого століття, тих замордованих у в'язницях і на каторжних роботах у шістдесяті-вісімдесяті роки. Піввіку мовчала зґвалтована історія, мовчали люди, а коли і називали імена героїв, то говорили з острахом, пошепки. Нині до нас повернулися і повертаються пласти правди, а з ними імена борців за національну незалежність, за право на життя, за свободу і віру. Не рік, не два, а довгими роками підрубували корінь наш під нами, топтали нашу думку, нашу мову, імперії чужинської підкови. Навік народ хотіли загубити, та він живе і буде вічно жити.
Шлях українського народу до здобуття своєї державності важкий і тривалий. На цьому шляху було все – сльози і зітхання, підступність і зрада, героїчне і трагічне. Але в сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття цей шлях був так густо вкритий трупами і так щедро залитий кров'ю українців, як ніколи раніше. Десятки, сотні тисяч найсвідоміших українських синів і дочок поклали своє життя на жертовник України. А все починалося, здавалось би, так добре. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Майже всі українські землі об'єдналися нарешті в одній державі. Та, на превеликий жаль, не само-, не самостійній, а в союзі Радянської імперії, в керівництво якої сама думка про незалежність України викликала неймовірну лють, жорстокість, ненависть і бажання вбити цю думку в самому зародку.
Дуже скоро нова влада показала свою справжню суть. Переповнені тюрми не могли вмістити всіх ув'язнених. В далекі простори Сибіру поповзли довгі ешелони, заповнені сім'ями ворогів народу. В перші дні радянсько-німецької війни, відступаючи частини Червоної армії, фізично знищили більшу частину ув'язнених у Львові, Станіславі, Стрию, Дрогобичі, Самборі, Бережанах і багатьох інших містах, де утримувалися в'язні. Тисячі замордованих, покалічених середньовічними знаряддями тортур людей побачили на тюремних подвір'ях Львова бійці українського батальйону «Нахтігаль», які увійшли до Львова разом з німцями для того, щоб перебрати в свої руки всю повноту влади. Побачили і жахнулися.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в приміщенні Львівської просвіти народними зборами було проголошено акт відновлення української державності, на підставі якого розпочався процес державотворення на місцях. Але активність українців йшла врозріз з планами німецького командування, для якого відновлення української держави стало більмом у оці. Ярослав Стецько, Степан Бандера та багато інших Провідників організації українських націоналістів і міністрів відновленої української держави були заарештовані і відправлені в концтабори, а відновлена українська держава була ліквідована і поділена на окремі частини. Цей факт відкрив очі усім свідомим українцям на справжню суть фашизму і спричинив її різкий поворот від співпраці з німцями до різкого протистояння з ними і війни на два фронти. В лісах почали формуватися перші відділи Української повстанської армії.
Шляхом твердим повстанським йду, хай називає кат мене бандитом. Туди іти, сказав великий дух, у серці голос чую той щомиті. Немає в мене іншої мети, ми в ореолі щастя, Україно, хай на шляху цім смерть не кину йти, постане месник на святих руїнах. Історія і діяльність Української повстанської армії, яка своєю боротьбою не тільки запалила надію на вільне життя в серцях мільйонів українців, але й показала безприкладний героїзм та самопожертву всім країнам Європи, є найяскравішою сторінкою національно-визвольних змагань українців у минулому столітті. Народжена у важкі часи найжорстокішої з воєн в історії людства, втративши надію на підтримку світовими державами своїх ідеалів, Українська повстанська армія стала єдиним захисником українського народу, його прав і свобод. На боротьбу з гітлерівським фашизмом і більшовицьким тоталітаризмом піднімалися і падали кращі сини і дочки України. Зголосився до повстанців та пішов із ними в ліс. Там прийняли мене в сотню, дали шапку, дали кріс. Ліс для мене – рідна хата, а повстанці – це сім'я. Боротись буду до загину, за Вкраїну дам життя.
Перші відділи Української повстанської армії були організовані на Волині і Поліссі в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Організатором і командиром їх був військовий референт краєвого проводу Організації українських націоналістів Сергій Качинський. Свої військові відділи створює Поліська Січ Тараса Боровця «Бульби». У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року сотня Української повстанської армії в містечку Володимирець провела під командуванням Григорія Перегіняка «Коробки» першу успішну операцію, що й послужило початком активних бойових дій Української повстанської армії проти німців. Чому саме на Волині і Поліссі виникли перші відділи УПА? Пояснення дуже просте. Саме тут німецький окупаційний режим проводив особливо жорстоку політику проти місцевого населення. Масові розстріли, спалення і винищення цілих сіл. Окрім того, тут активно діяли червоні партизани, які змушували населення організовувати загони самооборони.
Ішли вони із сіл, із міст, а в душах їх той самий зміст. В очах у них народний гнів, що сліз, що з горя накипів. Шалійте, тирани, бо месник суворий вже чує скрипіння гидких шибениць. Вже серце повстанське співа грізним хором. Не схилимось, кате, до ніг твоїх ниць. З твердого шляху скинемо колоди, гнівна рука кордони перетне. За нами рушать в бій святий народи. Ми рабства гнів зітрем з землі вогнем. В апогеї своєї сили кінець тисяча дев'ятсот сорок третього, початок тисяча дев'ятсот сорок четвертого років УПА налічувала в своїх рядах близько сто тисяч вояків. Порівняно з іншими підпільними рухами окупованої фашистами Європи, Українська повстанська армія практично не мала чужоземної допомоги, тому зростання її сили свідчило про дуже відчутну масову підтримку з боку населення. Швидке зростання Української повстанської армії викликало необхідність розширення її політичної і національної бази. Вона перетворилася в загальнонародну армію, що об'єднала прихильників всіх політич-, політичних структур, які боролися за незалежну Україну. Враховуючи те, що у складі УПА були національні відділи узбеків, азербайджанців, грузинів, Українську повстанську армію можна було вважати міжнаціональною антикомуністичною армією, бійці якої приймали присягу на вірність України.
З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року головним ідейним ядром українського руху опору стала новостворена Українська головна визвольна рада, а військове керівництво бойовими відділами Української повстанської армії взяв у свої руки Роман Шухевич, генерал Тарас Чупринка. Роман Шухевич все своє свідоме життя присвятив Україні. Ще будучи студентом Львівської політехніки, вступив до Української військової організації. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року член Організації українських націоналістів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках бере участь в організації і керівництві Збройних сил Карпатської України «Карпатська Січ». В тисяча дев'ятсот сорок першому році на чолі батальйону «Нахтігаль» вступає до Львова і стає віце-міністром військових справ у проголошеній тридцятого червня Українській державі. З тисяча дев'ятсот сорок третього року він голова проводу Укра-, Організації українських націоналістів і головний командир Української повстанської армії аж до своєї трагічної смерті п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Білогорша під Львовом.
Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року для Української повстанської армії розпочалися нові випробування, коли на західноукраїнські землі повернулися більшовики, окупанти, які почали проти українців ще більші репресії, ніж перед війною. Поряд з наступом на ідейно-політичні позиції робиться спроба фізичного винищення українського народу. Одним із таких кроків була мобілізація в Червону армію. Забирали всіх – старих, молодих, здорових та інвалідів, перетворюючи їх на гарматне м'ясо. Не бажаючи ним ставати і воювати на стороні окупантів, значна частина населення поповнила ряди УПА. Боротьба Української повстанської армії проти окупантів набирала все більшого розмаху. Повстанці протидіяли мобілізації, виселенню на Сибір, насадженню радянського способу життя. Де б ви не були, скрізь є ваші могили, на граніті тризуб, на весь світ засіяв. О, який маю жаль, що не всі ви дожили до тих днів, коли світ Україну пізнав. Ще дорога важка, в'яне листя калини, в сивині ваших літ затаїлась зима. О, УПА вояки, курінні і старшини, Україна вас серцем своїм обняла.
Головним ворогом Української повстанської армії після повернення більшовиків стали частини ен ка ве ес і вискочки з числа місцевих жителів, які мордували людей, гвалтували жінок, переодягнувшись у повстанську форму, щоб посіяти ворожнечу між населенням і повстанцями. Для того, щоб змусити воїнів УПА покинути територію України, окупанти використовували ще й такі методи, як випалювання лісів, де скупчувалися відділи УПА, виселення населення з підлісних хуторів і сіл, голодові блокади, захоплення і знищення заручників, засилання в УПА більшовицьких агентів. Незважаючи на такі надзвичайно складні умови, Українська повстанська армія продовжувала боротьбу. Необхідно було змінювати тактику самої боротьби. Відповідно до наказу головного командування Української повстанської армії, відділи і сотні розчленувалися, а їхні бійці і командири переходили, переходили в підпільну сітку. Основною формою боротьби стало збройне підпілля.
Все важче і важче стає повстанцям боротися з переважаючими силами ворога. Через застосування різних підступних методів енкаведисти викривають криївки, бункери, місця постою повстанців. Вояки УПА, знаючи, що їх чекає страшна мученицька смерть, в застінках ен ка ве ес часто закінчують своє життя, підриваючись на гранатах. Більшовицькі варвари не залишали в спокої навіть трупи. Вони по кілька днів валялися на подвір'ях ен ка ве ес, і ніхто не мав права забрати їх звідти, щоб поховати по-людськи. Потім ці трупи скидали в одну яму і закопували в кінці цвинтаря, не забуваючи при цьому покласти разом з ними вибухівку, щоб ніхто не смів їх перепоховати. Радянська історія мовчала про брудні справи енкаведистів. Лише сьогодні братство вояків ОУН УПА сторінка за сторінкою писало нову, справжню історію визвольної боротьби. Проводилися розкопки і перепоховання. Найбільшою втратою для повстанців була смерть головного командира УПА Романа Шухевича. Однак збройне підпілля продовжує свою боротьбу в надзвичайно складних умовах. Керівництво армією перейшло до заступника Шухевича, генерала хорунжого Василя Кука, який у дві тисячі сьомому році відійшов у вічність на дев'яносто п'ятому році життя. Проте розмах уже не той. Поступово під впливом різних факторів повстанська боротьба вщухає, але не згасає.
Незважаючи на те, що боротьба Української повстанської армії не завершилася та й не могла завершитися в тих умовах перемогою, вона зробила величезний внесок в розвиток національно-визвольного руху українського народу. Своїм прикладом вояки УПА запалили вогонь в серцях наступних поколінь українських патріотів. В цьому їх головна заслуга, в цьому їх історична роль.
Недаремна жертва крові, не пропаща жертва муки, смерть бере життя героя, смерть дає життя нове. Чин батьків, дідів героїв у серцях синів, онуків, наче який посів волі проростає і живе. Вже не зорять із діброви вдалечінь повстанські чоти, не йдуть нічним походом сотні сірі у степах. Та їх дух живе в народі, непокірний і завзятий, нездоланний дух такої легендарної УПА. Горить в народі і буде горіти любов животворна до вас, герої УПА. Тиранам не сила любові вогню погасити, у пітьмі нам світить лиш ваша повстанча тропа. Так ви, герої священній борні за свободу, співаючи пісню, ішли ви у правильний змах, щоб владно засяяв над вежами Києва й Львова золотисто-блакитний державний наш стяг.
Впродовж семи десятиліть архівні дані про українських повстанців були засекречені. Вільний доступ громадянам до документів ка ге бе та конфіскованих спецслужбою матеріалів Української повстанської армії Україна відкрила у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож, на переконання Інституту національної пам'яті та громадських діячів, існує потреба донесення до громадськості фактів з історії боротьби, організації українських націоналістів та Української повстанської армії під час та після Другої світової війни. Сьогодні наша місія ще раз і ще раз прочитати, заглибитися, осягнути сторінки нашої багатостраждальної історії. Збережемо і примножимо славу наших мужніх героїв.
Нехай і для нас, теперішніх захисників України, будуть священними слова українських повстанців. Батьківщині будь вірним до загину, нам Україна вища понад усе.
Тим, що в могилах, вічна слава, для нас свята їх кров буде, а тим живим велика шана, для нас повіки не умре.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні, в День захисника України, до утворення Української повстанської армії, ви слухали радіожурнал «З пам'яттю про незабутнє». Перед мікрофоном були працівники бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Оксана Котик та Ольга Ожипко.